Служба безпеки України повідомила про одну з наймасштабніших диверсій війни. Внаслідок операції «Павутина» було уражено 41 літак російської стратегічної авіації. Це 34% стратегічних носіїв крилатих ракет, які ворог використовував для атак на українські міста. СБУ заявляє про втрати Росії на суму понад 7 мільярдів доларів. Операція готувалась півтора року. Дрони були завезені в російські кобеградці під дахами дерев'яних будиночків, встановлених на фурах, а в потрібний момент дахи дистанційно відкрилися, і дрони одночасно злетіли. Удар був нанесений глибоко в тилу, вдень, з близької відстані і став повною несподіванкою для росіян. Далі пряма мова коментаторів події. Військовий журналіст Юрій Бутусов пише: «Вперше у світовій історії основні сили стратегічної авіації, носії ядерної зброї, розгромлені прямо на своїх базах груповим ударом дронів. Видатна диверсійна операція Служби безпеки України увійде в усі підручники військової історії, оскільки ця поразка Росії одна з найдорожчих за наслідками та вартістю втрат, яка серйозно зменшує кількість стратегічних ядерних сил Російської Федерації. На даний момент, згідно з даними наших джерел, зафіксовано ураження 41 літака стратегічної та військово-транспортної авіації ЗС Російської Федерації на 4 базах. Частина дронів атакували з автодоведенням цілі. Результати їх ударів будуть визначені з допомогою космічних знімків. Група агентів СБУ провезла на територію Російської Федерації 150 малих ударних дронів та 300 боєприпасів. 116 дронів піднялись у повітря. Управління дронами здійснювалось через російські телекомунікаційні мережі з застосуванням автодоведення. Кілька мобільних точок зльоту на території Російської Федерації були розташовані біля баз російської стратегічної авіації. Дрони атакували з малої відстані вдень у глибокому тилу ворога. Авіабази були прикриті значними силами ППО, зенітно-ракетними системами, системами РЕБ, черговими патрулями зі стрілецькою зброєю. Але росіяни очікували нічні удари важкими великими ударними дронами, які добре помітно у повітрі, і не очікували атаки малих квадрокоптерів вдень. Особливо успішною була атака на базу стратегічних ракетоносіїв Ту-95 на базі Оленья. Дрони точно вразили заправлені паливні баки, і значна кількість літаків згоріла вщент. Операція такого масштабу та з таким колосальним економічним та військовим ефектом на такому високому технологічному рівні не має аналогів у світі. Дуже важливо, що агенти СБУ успішно повернулись в Україну. Жодних втрат Україна не зазнала. Наслідки: знищена бойова техніка на мільярди доларів, знищені стратегічні літаки, які Росія не виробляє, послаблені ударні можливості ворога, оскільки ці літаки були важливим компонентом постійних терористичних атак по українських містах. Ворогу доведеться витратити великі кошти на посилення оборони своїх баз та об'єктів. Так, за такі досягнення треба відзначати вищою державною нагородою.
Чи можна давати другого Героя України керівникам СБУ? Бо результати того варті. Герої, які безпосередньо виконали таке історичне завдання та повернулись з перемогою, безумовно, найвище звання заслужили. Військовий аналітик Ігаль Левін каже, операція не світового і не вікового масштабу – це тупо позахмарний рівень. Навіть складно з чимось порівняти. Українці, звісно, підняли планку до захмарних висот. Знімаю капелюха, як то кажуть. Українці демонструють, що бити Росію глибоким ударом можна і треба. Красиво показують, як спесиву русню можна і треба заганяти назад у її ж стіло. І так, окремий привіт зрадофілам, які форсили русняву ІПСО про тільки побиті шибки. Аксіос пише, що Україна не повідомила США про сьогоднішню історичну операцію з масованого удару по одному з компонентів ядерної тріади Російської Федерації. Не розумію, чому всі дивуються. Україна – бо суверенна держава, і Російська Федерація воює саме з нею, а не з якимось Заходом, НАТО чи США. А на війні плани люблять тишу, завжди тримай їх подалі від партнерів, від друзів, ще далі, а союзникам і взагалі не смій навіть показувати. Політичний блогер Борислав Береза каже, ця операція по знищенню російських стратегічних бомбардувальників увійде в історію. А те, що дрони злітали прямо з вантажівок біля аеродрому, це зухвало та неперевершено. Саме тому рашисти не встигли прибрати літаки. На болотах орта істерика. Повага всім причетним до цієї операції. ПС, до речі, росіяни не лише втратили можливість масово бомбити українські міста, а ще й прямо зараз втрачають стратегічний паритет із США в галузі ядерних стратегічних озброєнь, горять унікальні літаки, які буквально не мають аналогів, які вже не виробляють. А до 24 лютого 2022 року таке було? Ні? А що сталося? Війна, яку розпочав Путін при підтримці росіян. Тоді все логічно. Це наслідки. Журналіст та військовий Петро Шуклінов пише нові деталі. СБУ використала руських перевізників та водіїв вантажівок для доставки дронів. Деякі з них затримані. Кажуть, нічого не знали. Приїхали, остановились, полетіли дрони. В окремих випадках вантажівки з вибухівкою долали тисячі кілометрів по Росії. Доїхали навіть до Сибіру. Пусті контейнери з-під дронів самоліквідувались, коли в них намагались потрапити росіяни. В Росії почалась паніка. Міліція перевіряє вантажні машини. Зупиняють на трасах, доглядають вантаж в пошуках бойових дронів. Російське суспільство спустошене. Уражена ядерна тріада російськоградців. Російські блогери називають 1 червня 2025 року чорним днем, який перевершив знищення крейсеру «Москва». Також русські блогери порівнюють цей день з найбільшими катастрофами в історії. Троянські фури, руський Перл-Харбор, росіяни повністю деморалізовані. Спецоперація «Павутина» значно посилила переговорні позиції України. Це одна з цілей операції. Україна показала, що може безперешкодно знищувати ядерний потенціал Російської Федерації, якщо Росія не погодиться припинити війну. Росія не вміє з нуля виробляти знищені Ту-22М3 та Ту-160.
Останні моделі, які були добудовані, закладались за часів СРСР. Таким чином, втрати безповоротні. Служба безпеки України повідомляє 7 мільярдів доларів США. Така орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена сьогодні в результаті спецоперації СБУ «Павутина». Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет. Про деталі спецоперації Служби безпеки розповімо трохи згодом. А поки що можемо сказати росіянам тільки одне. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко. Робимо все, аби вигнати ворога з рідної землі. Будемо бити його на морі, в повітрі і на землі. А якщо треба, дістанемо із-під землі. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що додивилися відео до кінця. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.